В мережі інтернет є величезна кількість сайтів, які пропонують способи швидкого та легкого заробітку в інтернеті. Це заробіток на опитуваннях, завданнях, іграх та різних махінаціях. Відео про швидкі способи заробітку в інтернеті, звичайно, користуються популярністю в глядачів. Це через те, що хочеться вірити, що швидкий та легкий заробіток в інтернеті – це реальність. Для того, щоб зберегти вам ваш дорогоцінний час, ми в «Про заробіток» перелопатили більш ніж тридцять різних сайтів для легкого та швидкого заробітку в інтернеті без вкладень. І сьогодні поділимося з вами результатами. Через те, що мені фізично не вистачило б часу а, зробити дослідження тридцяти різних сайтів, я попросила одного з наших глядачів, якого звуть Олег, допомогти мені з цим завданням. До речі, якщо ви також хочете допомагати з тестуванням різних сайтів, то залиште коментар під цим відео. А тепер до справи, що саме ми протестували і що з цього вийшло. Перша група сайтів, які ми протестували, пропонувала заробляти на маркетингових опитуваннях, іграх, простих завданнях. І це такі сайти, як freecash крапка ком, swagbucks крапка ком, ySense крапка ком та Rewardy крапка ай о. Насправді таких сайтів в інтернеті є величезна кількість. Реєстрація тут займе всього тридцять секунд на один із таких сайтів. На цих сайтах Олегу вдалося заробити тридцять дев'ять центів в сумі за дві години та двадцять хвилин роботи. Для того, щоб вивести гроші з одного з таких сайтів, вам потрібно буде пропрацювати десь двадцять годин. А це через те, що потрібно набрати хоча б п'ять доларів заробітку на одному з цих сайтів для того, щоб вивести кошти на вашу картку. Наступною групою сайтів, які ми протестували, були сайти, де можна продавати ваші дизайни, так званий Print on Demand. На таких сайтах ви створюєте дизайн, а компанія, яка надає ці послуги, вже друкує цей дизайн на певному продукті і відправляє його, е, користувачеві. Це такі сайти, як printful та redbubble. Якщо ви не є графічним дизайнером, то ви можете зробити колаборацію з кимось з своїх знайомих, хто знається на тому, як робити дизайни, або ви можете придбати дизайн за невеличку суму на якихось українських фріланс-сайтах. Як Олег влучно зазначив у своєму звіті, такий спосіб заробітку може бути підробітком для дизайнера, який зловить тренд, на які принти саме буде попит. І так як Олег не є дизайнером, то він не зміг протестувати ці сайти, але один з цих сайтів протестувала в свій час я. З ціллю експерименту та благодійництва в квітні цього року я відкрила магазин на redbubble.
Я не дизайнер, але деякі задумки в мене були. Я звернулася за допомогою до знайомого дизайнера. Рома, привіт тобі! І він та його команда створили безкоштовні дизайни, які ми змогли використати в нашому магазині, який називався ю ей Support. Реєстрація на сайті Redbubble, а також завантаження цих дизайнів в мене зайняли всього, можливо, до години мого часу. Розповідала я про наш магазин в своїх соціальних мережах, де в мене не так-то й багато підписників. На LinkedIn, по-моєму, в мене там чи чотири тисячі, чи що, не зовсім активних підписників, а на Фейсбуці триста моїх друзів. Тому аудиторії якоїсь великої в мене не було для того, щоб стартувати такий проект. Як результат, після вирахування комісії Redbubble ми заробили та передали на благодійність двадцять п'ять доларів. Звичайно, компанія Redbubble вирахувала кошти за створення того продукту, там, чи наклейок, чи стікерів, чи футболок. І тому сума, яку ми заробили з кожного з дизайнів, була десь від двох до п'яти доларів за один дизайн. Цікаво те, що майже весь дохід прийшов саме від одного дизайну, який сподобався найбільшій кількості покупців. Це підтверджує теорію Олега стосовно того, що потрібно слідкувати за трендами та бути креативним. Підсумовуючи, на сайті Redbubble ми заробили двадцять п'ять доларів або трошки більше, ніж дев'ятсот гривень, і на це пішла година мого часу плюс час дизайнерів на створення саме цих дизайнів. Третьою групою сайтів, які протестував Олег, були фріланс-сайти, такі як Fiverr та Upwork. На сайті Fiverr, на жаль, Олегу не вдалося зареєструватися через те, що в нього на комп'ютері стоїть Windows ікс пі, який чомусь не спрацювався з сайтом Fiverr. Але він успішно зареєструвався на сайті Upwork, де в нього реєстрація зайняла всього кілька хвилин. На Upwork Олег заробив п'ятнадцять доларів за дві години свого часу. Півтори години в нього пішло на виконання завдання, півгодини на комунікацію з клієнтом. Три долари із цих п'ятнадцяти Upwork вирахував як комісію, тому е, всього заробіток Олега на цьому сайті становив дванадцять доларів за дві години часу. Як Олег зазначив, якщо вам нема що поставити в портфоліо, дуже малий шанс, що вас оберуть виконавцем. На кожне стояще завдання накидається від двадцяти до п'ятдесяти фрілансерів. Саме тому дуже важливо серйозно підійти до вибору ніші для фрілансу, а також до заповнення свого портфоліо та своїх сторінок на сайті Fiverr або Upwork. Під час роботи з починаючими фрілансерами я зрозуміла, що саме вибір ніші для фрілансу є тим, що зупиняє багатьох людей заробляти реальні гроші в інтернеті. Тому я записала для вас безкоштовний вебінар, де я розглядаю типові помилки, які робила я та які більшість починаючих фрілансерів роблять в виборі ніші. Також розглянула ніші, які є найбільш прибутковими для фрілансу у дві тисячі двадцять другому році, за допомогою яких ви можете почати заробляти десь тисячу доларів на місяць. Посилання на цей безкоштовний вебінар ви можете знайти в описі до цього відео, а також в прикріпленому коментарі. Які ще способи заробітку ви б хотіли б, щоб ми протестували? Напишіть в коментарях. А також, якщо вас цікавить фріланс, як ви побачили, що найбільше коштів Олегу вдалося заробити саме на Upwork, в мене є плейліст про фріланс, де ви можете знайти корисну, я сподіваюся, інформацію, зареєструватися на платформі, а також почати заробляти, навіть якщо у вас немає ніяких скілів, ви можете почати з того, щоб пропонувати послуги віртуального асистента. В мене стосовно віртуального асистента також є декілька відео, тренінгів, саме як ви можете виконувати ці прості завдання, тому обов'язково перегляньте плейліст про фріланс, а я з вами прощаюся до наступних зустрічей.